Привіт всім глядачам топ каналу. Я вам покажу та розкажу про рибу, яка називається тюлевий апогон. Тюлевий апогон — риба родини апогонових. Мешкає біля узбережжя острова Сулавезі в Індонезії на заході Тихого океану. Віддає перевагу мілководдю із замуленим піщаним дном і заростями морських трав. Довжина до 8 см. Живе в групах до 500 особин. Риба активна у сутінковий час, живиться дрібними ракоподібними. Самець доглядає за ікрою і виношує личинок у роті протягом 25 днів. У цей період він нічим не харчується. Ну і така риба тюлевий апогон. І до побачення.